В ефірі "В об'єктиві". Ми всі полюбляємо цікаві історії, особливо коли вони стосуються інших. Ми прагнемо змінити своє життя, коли приходить тому пора. Страхи, сумніви та пошук нового – це все складові майбутнього успіху. Якщо нам вистачить фізичного та духовного переконання. Саме так змінила своє життя героїня програми сьогодні Олена Тихенко. Після 20-річної роботи в юридичній галузі жінка сьогодні майстриня, яка відроджує старовинне ремесло. Саме яке, дивіться у відеосюжеті.
Технологія виробництва взагалі досить об'ємна. Для того, щоб зробити ниточку із собачої шерсті, ну от як отут у мене в корзиночці такі ниточки, вона проходить цілий період підготовки. Спочатку беремо шерсть, ось таку, яку начесали хазяїва з собачки. Вони чесали його от десь приблизно такими чесалками. Я її стираю, сушу і потім перечісую на кардері. Відділяємо різного кольору шерсть і перебираємо. Біла, значить, буде біла ниточка. Рижа, значить, буде рижа ниточка. Сіра, значить, сіра. Ці всі різнокольорові шерсті мають бути відділені одна від одної для того, щоб вийшла однородна ниточка. Прати потрібно, заклавши ось такий мішечок для прання. В жодному випадку не треба прати ні в порошку, ні в миючих засобах. Я перу ось в такому жидкому милі, який можна придбати на будь-якому базарі. Добавляємо у водичку. Водичка прохолодна. І закладаємо шерсть. Ось таким чином шерсть замочена буде лежати від 10 годин. Потім вона буде проходити процес полоскання іще 2, 3, 5, 7, 10 разів, в залежності від того, наскільки шерсть була загрязнена. Після того, як ми просушили шерсть, ми її перечісуємо на кардері невеличкими порціями.
Після того, як я прочесала на кардері шерсть, вона розпушилася, стала такою пухнастою і готовою до прядіння. Пряду я на бабусиній прялці. Із прочесаної шерсті я роблю кудель і пряду ниточку.
Всі так, таким чином. <clears throat> Це ми готувалися просто до чергового ярмарку таким чином, готуватися.
Після того, як я спряла ниточку, ось вона получилася ось така і готова до того, щоб з неї в'язати вироби.
Так, щоб зробити презентацію, але потім ми зрозуміли, що на ярмарках це нереально <laughs> показувати презентацію.
Які вироби можна виготовити із цієї ниточки? Вироби будуть теплі, будуть корисні і будуть красиві. Можливо, для діточок виготовити ось такі шапочки, ось такі шапочки, ось такі пухнасті, такі цікаві і веселі. Для дівчаток можна виготовити ось такі рукавички, ось такі пов'язочки, ось такі нарукавнички. Дуже багато можна виготовляти речей цікавих, корисних і симпатичних.
Отже, такий сюжет, ми переглянули таку маленьку презентацію, щоб ви всі глядачі зрозуміли, що у нас сьогодні у гостях не прості люди, а люди, які вміють змінювати своє життя, і, власне, вони це нам сьогодні покажуть і доведуть. Отже, пані Олена та пан Ігор, я вас вітаю в студії в програмі «В об'єктиві». Мені дуже приємно, що сьогодні ми маємо змогу поговорити з людьми, які не бояться просто жити. Пані Олено, 20 років юридична практика, 20 років папери, 20 років клієнти. Що сьогодні? Сьогодні зовсім інше. Як це сталося?
Доброго дня.
Звідки коріння?
<laughs> Доброго дня.
Доброго дня.
Коріння, звичайно, є, тому що закладена генетика була, це генетика від бабусі моєї Марії. В проміжках, коли я приїжджала до неї в гості на Черкащину, вона, звичайно, мене ловила в моєму цейтноті і казала, що давай я тебе навчу, це рукоділля, це здорово, це для душі, це потрібно, кожна жінка має вміти і так далі, і так далі. Я пояснювала бабуся, в мене таке навантаження, що, ну, звичайно, мені навіть вночі немає коли відпочити, не говорячи вже про те, що я вдень маю сісти і робити якесь рукоділля і так далі, і так далі. Звичайно, юриспруденція – це була перша мрія, і я її досягла. Я думаю, що я Певний проміжок часу, який я прожила з юриспруденцією, це були чудові часи, це теж досить, досить цікава сторінка в житті, це своя специфіка. Звичайно, це своя специфіка, це зовсім інший формат, це формат діловий, ти маєш бути, це абсолютна протилежність, да, абсолютна протилежність.
Протилежно, <laughs> інший.
Але життя воно наскільки плинне, що коли я народила свою другу донечку, я зрозуміла, що я не можу залишатися весь час в одному форматі, я не можу бути весь час діловою жінкою, весь час навантаженою, з певними, звичайно, обов'язками, які несе кожний юрист на собі. Я зрозуміла, що мені хочеться якогось тепла, якоїсь душевності, те, про що мені говорила моя бабуся. І користуючись нагодою, що я відійшла все-таки від такого щоденного режиму, коли я маю виконувати обов'язки юриста, коли на мене покладені зобов'язання моїми клієнтами, моїми роботодавцями, я маю виконувати цей весь план. <laughs> Я скористалася цим можливістю пояснити їм, що я не можу, звичайно, бути мамою одночасно і одночасно бути сильним юристом, який має виграти і позицію свою відстояти, тому якби не можу знаходитися одночасно в двох іпостасіях.
Тобто цю енергію потрібно сьогодні в родину було покласти і там її розвивати.
І <laughs>
<laughs> Я вас правильно зрозуміла?
да. І тому я вирішила спробувати якесь рукоділля. Звичайно, все, що наближче мені пояснила моя бабуся, <laughs> мені було дуже цікаво спробувати, тому що сама географія прядіння, вона була досить широка. На жаль, сьогодні в Україні дуже-дуже-дуже воно, як прядіння, як технологія, воно забуте. Ну, тобто є промисловості прядільні, але це автомати, бездушні автомати, які нам роблять нитку, і зазвичай не 100% вовни. Захотілося, звичайно, натуральності, захотілося мені саме в енергетики в речах. І тому я спробувала, спроби були <laughs> не за один день, <laughs> і навіть не за один місяць.
Навчатися завжди це складно.
<laughs> Це було зовсім нове і навчитися не було в кого. Я говорила своєму чоловікові: давай збираємо рюкзаки, їдемо по району збирати майстерність пряг. Але якимсь чином все-таки я навчилася. Я дійшла до того, що я могла робити ниточку, і коли ми вже зробили перші вироби, ми побачили, наскільки ефективні ці вироби, наскільки вони дають тепло, дають користь. Мені було просто-напросто шкода залишити це в сім'ї, в родині. Мені захотілося поділитися цим теплом, цим настроєм, тому що коли ти прядеш, коли ти працюєш руками, ти маєш зовсім інший настрій, ти зовсім інший маєш енергетику, і в тебе відбувається, ну, <laughs> можливо, я скажу таке слово, зовсім інші гормони напрацьовуються. І тому мені захотілося, щоб наші дівчата, ну, перше, що мені прийшло в голову, от я сиджу в декреті, і всі кажуть, що дуже важко сидіти в декреті, дуже хочеться займатися якоюсь справою, але поєднувати декрет і якусь іншу справу це досить складно. Мені хотілося показати, ну, елементарно на своєму прикладі, що це можливо. Можливо, навіть одягнути всю сім'ю при бажанні, зробити самому ниточку, не потрібно ніяких великих вкладень фінансових і так далі. Ти сам робиш ниточку, ти сам в'яжеш, ти отримав задоволення, ти одів свою родину, ти одів свою дитину, яка в теплі, і взимку ти чудово можеш прогулятися з колясочкою, ти впевнений, що дитинка не замерзла, в неї ніжки не замерзли, ручки не замерзли. Ось так.
Тим більше, коли є така стіна, коли є такий прекрасний чоловік. Ми поспілкувалися, були в юнацькій бібліотеці, і саме була презентація вас як майстрині та взагалі, я вважаю, вашої родини, тому що дійсно ми побачили, що студентам це цікаво, і це тільки така маленька аудиторія, які так зворушливо за всім спостерігали, за таким старовинним, як правильно ми його називаємо?
Прядка, прядіння.
Прядіння – це ремесло, а саме
Прядіння. Сам станок називається прядка.
прядка. Бачите, навіть в лексиконі це забуте слово. Тож хочу сказати, що, пане Ігоре, ваша особиста роль, яку ви сьогодні відіграєте, адже у жінки світяться очі, і вона настільки натхненна. І я помітила, коли ми були саме в бібліотеці для юнацтва, що ви настільки радієте за неї, що нема такого, що ви казали їй, що навіщо це тобі потрібно, давай краще будемо гроші заробляти. <laughs> Це як? Я просто розумію, що на такому дійсно воно дуже таке рукоділля, це дуже тепло, це дуже зручно, і це велика робота за тим всім стоїть. То що ж ви казали дружині все ж таки?
Ну, спочатку, чесно кажучи, не вірилося, що ми зможемо це все здолати і що вона зможе навчитися цьому сама, тому що дійсно вчилася сама. Абсолютно на той момент вже не було бабусі.
Тобто сумніви все ж таки виникали.
Да, сумніви спочатку були, і не тільки у мене. От, але ну, буквально за декілька місяців, коли Єлена зрозуміла, що дійсно воно з того щось має вийти, і вже потім пізніше, коли ми побачили всі, які вироби з того виходять, ну, на сьогоднішній день нам приходиться трудитися разом над цим питанням, тому що дуже багато процесів, дуже багато праці фізичної для того, щоб зробити щось от таке, як тут лежить зараз на столі. От. Крім того, дуже багато зараз, ну, і чисто технічні питання приходиться вирішувати там і по прядці, і по інших питаннях. Крім того, ми зараз дуже багато подорожуємо, ми зараз намагаємося максимально популяризувати цей вид творчості і цього рукоділля. І тому, відповідно, все робимо разом.
А де побували? Я знаю, що багато відвідали, окрім того, що країн, але вже і встигли об'їздити Україну.
Ну, з прядкою так, звичайно. Ми вже були і в Опішні, і в Сорочинцях, і в Пирогово, і на ярмарках у Києві, і в Житомирі, і в Овручі, і на святі Льону. Тобто, ну, де є така можливість, куди запрошують, ми, звичайно, їдемо. І на дуже багатьох ярмарках ми зрозуміли і побачили, що да, є багато різних майстрів, але такого не робить ніхто.
А є попит? Люди запитують взагалі, чому собака, чому собача саме шерсть?
Ні, ну собача шерсть, тому що...
Це не дивує людей? Що вони питають, от коли перший раз це чують?
Ні.
Ну, вперше, тут такий розподілимо по національностям. <laughs> Якщо це люди з більш північних районів, вони розуміють, чому собача шерсть, тому що вона тепліша, ніж шерсть із вовни, із вівці, із кози, із кролика, вони розуміють різницю. Якщо це...
Я читала, що вона ще й лікувальна дуже.
Да, вона ще й лікувальна, вона лікує порушення кровообігу і всі хвороби, які з цим пов'язані, якщо говорити про це коротко. Тобто ми дуже чудово знаємо, що таке пояс для того, щоб вилічитися від радикуліта. Але мало хто знає, що таким чином можна і мігрені полікувати, можна полікувати отіти, можна полікувати горло і так далі, і так далі, артрити, артрози, радикуліти.
Так, тут є така пов'язка.
І коли підходять <laughs> відвідувачі ярмарок, вони родом із, ну, тобто ми вже багато спілкувалися із іноземними відвідувачами ярмарок, якщо це скандинавські країни, якщо це Росія, північ, вони розуміють, тобто їм не треба пояснювати, чому собака, тому що елементарно навіть на ярмарці мені розказували, що взагалі таке унти, як вони складаються, унти, який состав, що зверху це іде олень, а внутрі це собача шерсть.
Так. Чому собака?
Ну, це для мене було взагалі відкриття, і я вважала завжди, і всі знають, що унти це саме тепліше, і тому зрозуміло, чому це саме тепліше.
Унти – це таке взуття.
Наші українські...
Можливо, хто не знають люди, що це таке. Ви поясніть, що це таке тепле взуття, навіть на мороз, <laughs> коли мороз буде до
Якому ходять на крайній півночі.
Да.
40 доходити, ти не замерзнеш. Це я знаю на власному досвіді.
Ми про собачу шерсть говоримо, що вона тепла при температурі нижче, ніж мінус 20. В Україні таких температур, ну, звичайно, дуже рідко буває, і тому люди і не знають про те, що собача шерсть, вона гріє і при нижче мінус 20. Тому українці, звичайно, питають.
Але ця зима, вона вимагала такого тепла від усіх таких, ми вже позаставали, і все, що було тепле, воно нам настільки було потрібно саме цієї зими, Хай вона там вже залишається і довго-довго ще її чекати, знову ж таки.
Ну, до речі, стосовно цієї зими, ми з чоловіком і зараз підтримуємо цей вид спорту, і раніше займались, ми вже досвідчені лижники із досвідом в 10 років, тому я чудово знаю, що таке спеціальна одежа для лижників і як в ньому гарно замерзнуть, особливо в носках. І тільки в цією зимою ми каталися при температурі мінус 25, і в мене нарешті не замерзли ноги, тому що я була в своїх носках власних, зв'язаних із собачої шерсті. З приводу наших українських людей, ну, зрозуміло, вони не знають, що таке собача шерсть, тому що це історично не було заведено. Не було таких холодних морозів, не було таких холодних зим для того, щоб використовувати собаку. Тим більше, що ніхто в упряжках із собак не їздив, ні в кого не було в господарстві така кількість собак, яка була б необхідна для виробництва. Тримали, звичайно, вівці в такій кількості, що було в надлишок шерсті, і тому використовували із шерсті з вівці. Це, звичайно, було досить розвинуто. Якщо ми вернемося до коріннів, ми говорили на початку передачі до коріннів, то коли ми робили ревізію у нас на даху у бабусі, то в домогосподарстві було 3 прядки. Тобто це було абсолютно нормально, 3 прядки мати, так як у нас 3 планшета, 3 комп'ютера, 3 смартфона зараз. Це абсолютно була норма. Ну, ми її за 100 років втратили, цю норму. І тому <laughs> на сьогоднішній день люди кажуть, що це не прядка, це ткацький станок. Ну, версій дуже, дуже, дуже багато. І я не пряха, я ткачиха і так далі. Тобто люди навіть, які б могли пам'ятати періоди виробництва на прядці, це все вже досить забуто, хотілося все це поновити. А тим більше, що чому виникла така ідея саме популяризації? Тому що коли я бачила на ярмарках очі дітей, наскільки вони хочуть, тобто ніякі батьківські заботи, турботи і поспіх їм не міг зупинити, щоб не підійти і не спробувати майстер-клас. І після цього ми вирішили, що які б не було складно, як би далеко їхати не треба було на ярмарок, але за цим енергетикою, за енергетикою дитячою, все-таки діти – це майбутнє.
Позитивом,
Хочеться це зерно, так як моя бабуся закладувала, закладувала, і воно не проростало, не проростало.
щоб десь воно там проросло потім.
Да, 20 років.
<laughs> Можливо, не одразу.
Да, 20 років воно сиділо, хочеться все-таки, щоб в діточок теж це зерно передати. І це їм в свій час, можливо, пригодиться в плані фінансовому, можливо, пригодиться в плані тому, що вони зроблять для себе чудовий теплий виріб. Можливо, їм треба буде для релаксації. Ну, нехай воно буде це зернятко, заложимо його.
У вас теж двоє діток, власних діток. Як вони відреагували на те, що от у мами з'явилося та у тата таке хобі нове?
У нас старшому сину вже буде 19 років, він по професії повар. І коли ми, будучи із чоловіком досить успішними, не побоюся цього слова, юристами, і коли він нам прийшов і сказав, що мама, папа, я буду поваром, ми з розумінням до цього віднеслись. Хоча наші друзі, наші колеги, наші бувші одногрупники, вони взагалі не розуміли, як ми, як батьки, можемо допустити те, що син у нас із сім'ї юристів піде на професію повара. Тому у нас в сім'ї така собі демократія.
Творча атмосфера.
<laughs> Да.
Ніякого пресінгу, так?
Да. Кожен знаходить собі.
Тому й таке хобі. Ну і наостанок, на завершення, все ж таки по одній фразі рецепт щасливого подружнього життя, адже коли ви посміхаєтеся ви разом, це дуже багато що означає в сучасному житті. Так, перше слово надаю чоловіку.
Руками працюємо.
Руками працюєте, то це зближує?
Оце і зближує, це і робить нас щасливими.
Так, пані Олено, а ви?
Я вважаю, що рецепт щасливого сімейного життя в тому, що подружжя переймаються справами один одного. Тобто, якщо вони відокремлені від справ свого чоловіка, дружини, звичайно, вони віддаляються. І тому
Як це важливо. Дякую вам за таку цікаву розмову та за позитивну енергетику від такої позитивної пари.
Дякуємо вам.
А я нагадую, що ми сьогодні говорили про старовинні ремесла. Залишайтеся із телеканалом «Житомир». У нас попереду ще багато цікавого.